Німецька народна казка Лікар Всезнай. Колись давно жив на світі один бідний селянин, і прозвали його Рак. Якось він запріг пару волів, одвіз до міста хуру дров і продав одному лікареві за 2 таляри. Скинув дрова на подвір'ї і зайшов до світлиці по гроші. А лікар якраз сидить, обідає. Селянин побачив, як він смачно їсть та солодко п'є. І йому самому закортіло стати лікарем. Отож постояв він трохи та й питає, чи не можна б і йому лікарем зробитися? Чом ні, відказав лікар, це не таке хитре діло. А що ж для цього потрібно? Спитав селянин. Насамперед купи букваря, що в ньому намальована півника. Тоді продай воза з волами і на ті гроші купи лікарське вбрання і все, що належить мати для лікарювання. А наостанку замов собі вивіску, щоб написали там «Я лікар всезнай», і прибий її на воротях. Селянин зробив усе так, як порадив йому лікар, і почав лікарювати. І трапилося так, що в одного багатого вельможного пана вкрали гроші. Йому сказали, що в такому й такому селі живе лікар всезнай, то він, певно, і про вкрадені гроші знає, де вони. Наказав пан запрягти коні, приїхав просто до селянина і питає, чи це він лікар всезнай. Селянин відповів, що це він і є. Пан сказав йому, що пішов за ним і знайшов украдені гроші. Гаразд, пане, відповів той, але нехай зі мною іде й моя жінка Грета. Панові байдуже, хай іде й жінка. Посадив обох у карету і поїхали. А як приїхали до пана, то там на них чекав уже накритий стіл. І пан запросив лікаря пообідати разом. Гаразд, сказав селянин, але жінка моя також нехай сідає. І вони сіли їсти. Коли перший слуга вніс смачну страву, селянин штовхнув жінку під бік і сказав: Грето, це перший. Він хотів сказати, що це перший приніс їжу, а слуга подумав, що лікар хотів сказати, це перший злодій. Воно й справді було так, отож слуга страшенно злякався і сказав своїм приятелям, із якими разом украв гроші: Лікар усе знає, кепська справа, він сказав, що я був перший. Другий зовсім не хотів нести їжу, але мусив. Щойно він увійшов зі таріллю, селянин знову штовхнув свою жінку і каже: Грето, це вже другий. І цей слуга неабияк злякався та хутчій вийшов з кімнати. І з третім вийшло те саме. Селянин знову сказав: Грето, це третій.
Четвертий уніс накриту покришкою миску. Пан тоді обернувся до лікаря і мовить: "Ану, покажи тепер своє мистецтво і вгадай, що лежить в цій мисці". Звідкіль же сердешному було знати, що в тій накритій мисці? Він подивився на миску і скрушно вигукнув: "Ох, бідний раче, попався нарешті". А в мисці на якраз і справді були раки. Пан скрикнув у подиві: "Ти ба, та він же все знає. І де мої гроші, також знає". Слугу взяв великий страх. Він моргнув лікареві, мовляв, вийди на хвилинку. І коли той вийшов, усі четверо слуг призналися йому, що це вони вкрали гроші, і пообіцяли показати, де вони сховані. А його добре винагородять, тільки хай їх не виказує, бо вони тоді пропащі. І вони справді повели його туди, де були сховані гроші. Лікар радісенький вернувся до пана, сів за стіл і сказав: "Пане, тепер я хочу попитатися в своєї книги, де саме заховано гроші". Тим часом п'ятий слуга заліз у піч, щоб підслухати, чи справді лікар ще щось знає. А той сів собі, гортає буквар, шукаючи півника, і ніяк не може його знайти. Нарешті каже: "Чого ще й ти ховаєшся, все одно вилізеш". А слуга в печі подумав, що це про нього. З переляку вискочив і кричить: "Він все знає". Ну, тоді лікар показав панові, де його гроші, але не сказав, хто їх украв. Отримав і від пана, і від злодіїв чималу винагороду і прославився на весь край.